Легенда наших навчань така. Значить, е, умовний противник прорвав лінію фронту і бої точаться за районний центр, який знаходиться двадцять кілометрів від нашого населеного пункту. Наше завдання, ми мешканці цього населеного пункту, наше завдання оперативно сформувати підрозділ оборони, зайняти е, приміщення під казарми і організувати охорону об'єкту підстанції, а також е, міст через невеличку річку, для того, щоб не дати ворогу пройти в обхід нашим військам. Тобто, зрозуміли, ми, колгоспники, прийшла команда швидко оборонятися. І ми от з цього поетапно пройдемо крок за кроком до формування підрозділа в тій кількості, в якій в нас є. Тобто ми цей варіант розробимо. Зрозуміли, так? Да? Ми не кадрові військові, ми е, мешканці населеного пункту, який треба швидко організувати оборону. Оце ми шаг за шагом, крок за кроком розберемо, пройдемо і побачимо, що у нас з того вийде. Зрозуміли, так? Да? Паралельно ми будемо давати е, якісь додаткові, е, додаткові е, е, теоретичні матеріали по топографії, по організації відповідно оборони, якісь нормативи будемо давати, для того, щоб ви це розуміли. А підрозділ це буде формувати як будто з нуля. Все. Запитання до мене будуть? Все тоді, значить, е, тоді е, погрузка. Значить, е, мені зараз треба е, побачити, скільки нам потрібно транспорту з собою брати. Значить, е, е, ось е, бус доби, доби начальника тилового забезпечення крайової команди, хто не знає. Туди поміщається вісім чоловік. Зараз після команди розхід е, ви определяєтеся, хто їде в тій машині. Інші поки що залишаються тут. Для того, щоб я побачив, як кого куди розсадили. Зрозуміло, так? Да? Все, рівняйся. Струнко. Спочинок.